Київ. Проїхати повз столичний зоопарк для двох мотоциклістів виявилось задачею нездійсненною.
Практически одновременно в одном месте на проспекте Победы, именно напротив зоопарка, произошли две аварии с участием мотоциклов.
По обидва боки дороги лежать покалічені байки. І якщо, кажуть очевидці, водій синього легко відбувся, то вершник сріблястого серйозно травмувався.
Парень пока скорая там его обследует, говорит, что голова кружится, там что-то такое.
Тяжелый, ну, сотрясение.
Вот.
Попередньо ситуація тут ось у чому. Був досить щільний рух. Несподівано перед мотоциклом зупиняється автомобіль. Байкер, щоб не вдарити його, теж гальмує і майже одразу отримує удар від ВАЗа, що їхав позаду.
Мы только что узнали диагноз водителя скутера. У человека ЗЧМТ и ушиб бедра. Будем надеяться, что скоро он поправится, все будет нормально с ним.
Деталі другої аварії нам невідомі. Імовірно, там хтось відволікся на першу і поплатився за неуважність, можливо, і щось інше. А от власника цього мотоцикла від страшних наслідків врятував шолом і так званий байкерський панцир.